Будь ласка, виключіть звук.
Мене не
Ні, ну ви ж власник цієї машини, будь ласка, вимкніть звук.
Справу і тримати на контролі, тому що цей злочин потрібно розкрити.
Представтесь, будь ласка.
І для громади показати, що міліція працює, це мій обов'язок.
Я Сергій.
Звичайно. Тобто
Дуже приємно, я теж звати. Скажіть, будь ласка, а хто вас запрошував на цю акцію?
реально
А з якою метою питаєте?
Бо я є один із організаторів, і ми, на жаль, шукали обладнання для того, щоб надати нашим спікерам слово, але чомусь ми вирішили це питання власним засобами. Ви до цієї акції не приєднались, і тому зараз у нас є таке враження, що ви тут знаходитесь, по-перше, для того, щоб ми не чули, про що говорять депутати, а по-друге, у нас складається враження, що ви тут для того, щоб не було чути, про що будуть говорити наші спікери сьогодні.
Я вам відповім так. Мені сказали, я приїхав.
Хто вам сказав?
Я нічого не знаю.
Ні, вибачте, хто вам конкретно? Ви є власником цієї машини?
Я нічого не знаю. Я не власник цієї машини.
А звідки у вас ключі?
Мені дали.
Хто вам дав? Назвіть, будь ласка, конкретну організацію.
Ну, яка вам різниця? Так це не організація, вон можете прочитати, Кріп, там фірма, бачите? О, це...
Як ви пов'язані з Автомайданом, скажіть, будь ласка.
Ну, ніяк не пов'язаний.
Ви ніяк не пов'язані.
Ні.
А чого ви нервуєте зараз?
Ну, бо не знаю, мені не дуже так зручно.
Тобто вам правда в очі колить.
Мені, правда, ви зрозумієте, що я ні з чим не пов'язаний.
Тому, будь ласка, якщо ви можете, вимкніть, будь ласка, звук, або приведіть сюди, будь ласка, старшого. Якщо тут зараз буде 7 тисяч людей, то цю машину винесуть разом з вами.
Добре, він... Я зрозумію, почуйте мені. Він скоро буде, я нічого не рішаю.
А хто? Назвіть його ім'я, будь ласка. Хто це?
Це, ну, Людмила.
Яка Людмила?
Ну, Людмила, я знаю, як Людмила, все.
Як ви з нею знайомі?
Ну, знайомий.
Ви отримуєте гроші за цю роботу чи як?
Ні, не отримаю.
А яким чином ви тут опинились до 9 ранку? Чим ви займаєтесь?
Мені попросили, я приїхав.
Хто вас попросив?
Ну, вона скоро буде, вона вам все відповість. Я вам чесно кажу.
Коли вона буде? Будь ласка, дайте їй мобільний телефон.
Скоро.
Вона відповідальна за машину.
Ну, ти перевищив вже свої обов'язки.
Хто?
Доброго дня.